Вправа тисяча сто шістдесят дев'ять. Розкрий дужки і спрости вираз. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання нуль цілих три десятих додати в дужках а плюс одна ціла сім десятих. Ну що ж, перед дужками знак плюс, опускаємо тоді дужки, не змінюючи знак доданків. Отже, записуємо, що це дорівнює нуль цілих три десятих. Тоді в дужках у нас було плюс а, так і записуємо плюс а. Далі було плюс одна ціла сім десятих, так і записуємо плюс одна ціла сім десятих. І це дорівнює. Що ж, це можна записати як а додати. Ну, а тепер виконати додавання нуль цілих три десятих додати одна ціла сім десятих. І це дорівнює. Тобто це буде а додати нуль цілих три десятих плюс одна ціла сім десятих, це буде два. Все, ми розкрили дужки і спростили, у нас вийшло а плюс два. Переходимо до другого завдання. В дужках шість мінус х додати нуль цілих дві десятих. Ну що ж, давайте ми розкриємо дужки, перед ними знак плюс. То опускаємо дужки, не змінюючи знаків доданків. Отже, записуємо, що це дорівнює. Тут у нас було плюс шість, так і залишаємо шість. Було відняти х, так і залишаємо відняти х. Так, і записуємо додати нуль цілих дві десятих. І це дорівнює. Ну що ж, можна, звичайно, різницю записати як суму, але ми можемо спочатку додати, а потім відняти. Це також можна, дивіться, тобто ми записуємо, що це можна записати як шість додати нуль цілих дві десятих, а потім вже відняти х. І це дорівнює. шість додати нуль цілих дві десятих, це буде шість цілих дві десятих. Записуємо відняти х. Є. Ну що ж, переходимо до третього завдання. Мінус в дужках y відняти нуль цілих три десятих, додати чотири. Ну що ж, перед дужками у нас стоїть знак мінус, то тоді доданки міняємо на протилежні. Отже, записуємо, що це дорівнює. В дужках було плюс y, стане мінус y. Далі було мінус нуль цілих три десятих, стане плюс нуль цілих три десятих. Так? Ну і залишається додати чотири. Є. І це дорівнює. Ну що ж, я пропоную спочатку додати ось у нас в дужках нуль цілих три десятих плюс чотири, то вийде мінус y. Додати. Разом буде чотири цілих три десятих. І це дорівнює. Тоді ми це можемо записати як чотири цілих три десятих додати мінус y.
Або як чотири цілих три десятих відняти y. Є. Ну що ж, переходимо до четвертого завдання. одна ціла три десятих відняти в дужках х плюс одна ціла вісім десятих. Розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Міняємо доданки на протилежні. Отже, це дорівнює одна ціла три десятих. У дужках було плюс х, стане мінус х. Далі в дужках було плюс, стане мінус одна ціла вісім десятих. І це дорівнює. Ну що ж, я пропоную записати усі, е, усі, е, всю різницю як суму. То у нас тоді вийде одна ціла три десятих додати. Записуємо протилежне число до х, це буде мінус х. Додати. Протилежне число до одна ціла вісім десятих буде мінус одна ціла вісім десятих. І це дорівнює. Ну що ж, зараз згрупуємо. одна ціла три десятих. Записуємо додати. Мінус одна ціла вісім десятих. Так? Ну, а потім вже додамо, додати, я переношу. Записуємо мінус х. Це дорівнює. Ну що ж, у нас модуль від'ємного числа більший, сума буде від'ємна, а в дужках записуємо як різницю модулів. Це буде одна ціла вісім десятих відняти одну цілу три десятих. Закриваємо дужки і напишемо додати мінус х. Це дорівнює. Ну що ж, тоді у нас вийде мінус одна ціла вісім десятих мінус одна ціла три десятих, це буде нуль цілих п'ять десятих. Додати мінус х, це відняти х. Є. Гаразд. Переходимо до п'ятого завдання. У дужках а мінус три відняти, в дужках b додати п'ять. Ну що ж, перед одними дужками у нас плюс, перед іншими мінус. Розкриваємо дужки. Якщо плюс, не міняємо знак. Записуємо, що це дорівнює. Отже, у нас було плюс а, так і залишаємо а. Було мінус три, так і залишаємо мінус три. Далі, перед іншими дужками знак мінус. Міняємо знак на протилежний. Було плюс b, стане мінус b. Було плюс п'ять, стане мінус п'ять. Є. Ну що ж, давайте ми тоді запишемо усі, всю різницю як суму. То це дорівнює. Буде а Додати протилежне число до три буде мінус три. Додати протилежне число до b буде мінус b. Додати протилежне число до п'ять буде мінус п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, групуємо спочатку числа. Записуємо тоді мінус три, додати мінус п'ять, додати, переносимо, додати, записуємо А, додати мінус Б. І це дорівнює. Ну що ж, обидва доданки в нас від'ємні, сума буде від'ємна, записуємо мінус, а в дужках записуємо суму модулів, буде три, додати п'ять. Ну що ж, додати А і додати мінус Б. Є, і це дорівнює. Вийде мінус три додати п'ять це вісім, додати А і додати мінус Б. Я пропоную це записати так, як А додати мінус Б і додати мінус вісім. Ну, а це ми можемо записати як А відняти Б і відняти вісім. Є? Ну що ж, переходимо до шостого завдання. Мінус А відняти сім, додати х, додати десять. Перед першими дужками у нас знак мінус. Розкриваємо дужки, міняючи знак доданків на протилежний. Отже, у нас вийде було плюс А, стане мінус А. Далі було мінус сім, стане плюс сім. Далі перед наступними дужками у нас знак плюс, то тоді записуємо доданки з тим самим знаком. Було плюс х, так і записуємо плюс х. Було плюс десять, так і записуємо плюс десять. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо ці доданки так, що у нас вийде, можемо записати як х додати мінус а. Так, ну а зараз давайте додавати сім та десять. Це додатні числа. І це дорівнює. Записуємо х, додати мінус а, додати сім додати десять, це буде сімнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, тоді ми можемо це записати як х, додати мінус а, це відняти а. Так? Ну і додати сімнадцять. Ну що ж, ось таке завдання на спрощення виразу розкриванням дужок. На цьому вправу завершено.